Хочу нагадати, що цей законопроект стосується дійсно автоматичного отримання УБД. І він народжувався як компроміс, тому що законопроекти, виписані ідеально, але за авторства "Європейської солідарності", в порядок денний не виносяться. А як компроміс сюди було додано важливу насправді платформу, що стосується єдиного реєстру військовозобов'язаних, який має бути в країні. Але, на жаль, до другого читання цей законопроект став гірше, аніж виписали його до першого читання. І, на жаль, з 28 поправок "Європейської солідарності", це точно не спам, а це інтелектуальна спроба покращити цей проект, ви прийняли тільки дві поправки. А що ж внесено сюди до другого читання? Перше. Ні про яке автоматичне отримання УБД тут не йдеться. І знову прийдеться нашим військовим місяцями доводити під Авдіївкою, під Бахмутом, на інших гарячих лініях фронту, що вони виконують бойові розпорядження і мають право отримати статус УБД, а отже і відповідні пільги. Друге. В реєстр військовозобов'язаних вносять ті норми, які от ви тільки що поховали в так званому законопроекті колективної Мар'яни Шмигаля про мобілізацію. І мова йде, що тут ви хочете в реєстр військовозобов'язаних поставити інформацію про виїзд за кордон, про адміністративну відповідальність. До речі, це буде стосуватися пана Стефанчука. Коли він отримає адміністративну відповідальність за порушення, які він робить весь час в залі, оцю інформацію він буде змушений внести в свій реєстр військовозобов'язаного. Я хочу його від цього, до речі, убезпечити. І цю норму треба вилучити з реєстру. Так само, як і інші бздури, які абсолютно не відповідають реєстру військовозобов'язаного цивілізованої країни, який має базуватися на зрозумілих даних. Також, до речі, в цьому реєстрі ви навіть вносите таку норму, що військовозобов'язані не повинні давати дозвіл на обробку персональних даних. Ну, вибачте, навіть коли ми заповнюємо декларації, ми даємо дозвіл на обробку персональних даних, а це норма абсолютно антиконституційна. І тому ми вважаємо, що цей законопроект, він, ну, є не готовим до читання, другого читання розгляду в залі. І окрема історія, коли з'явилася таблиця такого важливого законопроекту за кілька годин до розгляду, тому що, на жаль, Голова Верховної Ради не може нормально налагодити роботу парламенту, не може, як це потрібно, організувати роботу так, аби ми бачили проекти такі важливі і таблиці до них вчасно, аби ми з вами працювали професійно. Отже, в цьому законі нам потрібно залишити те, що стосується статусу УБД. Там потрібно залишити реєстр військовозобов'язаних, але прибрати звідти.